Вітаємо вас на платформі FarmFleet. Ми створюємо екосистему для ринку сервісу роботизованих систем у сільському господарстві. FarmFleet допомагає агровиробникам знайти та законтрактувати сервісну команду для оприскування посівів агродронами і забезпечує повний цифровий документообіг. Для компаній, які надають ці послуги, платформа допомагає оптимізувати взаємовідносини з замовниками та керувати своїми ресурсами. У цьому відео ми покажемо процес реєстрації на нашій платформі. За цим посиланням ви можете перейти на платформу для реєстрації та її використання. Ми познайомимо вас із функціоналом платформи на прикладі демоверсії. Авторизація чи реєстрація відбувається з допомогою мобільного телефону та ес ем ес. Далі вам необхідно обрати тип профілю – клієнт чи партнер. Клієнт – це агровиробник, який зацікавлений у пошуку підрядника. Партнер – це компанія, яка надає послуги з оприскування полів агродронами. В обох випадках вам необхідно вказати назву компанії, яка буде відображена на платформі, та контактну інформацію про користувача, а також встановити пароль. Останній крок містить у собі заповнення інформації про юридичну особу та директора для підписання документів з допомогою цифрового підпису. Ім'я користувача та ім'я авторизованої особи можуть відрізнятися. В кінці необхідно вказати платіжні дані компанії та одну чи декілька адрес електронної пошти, на яку будуть надходити сповіщення про статус вашого замовлення. Після реєстрації клієнт, агровиробник, може одразу створювати нову заявку на пошук вільних ресурсів. Партнер, своєю чергою, в кінці реєстрації має підписати договір про надання агентських послуг з допомогою цифрового підпису. Після підписання документ відправляється на платформу для підписання з боку платформи. Після цього партнер може починати вносити дані щодо власних ресурсів, тобто заповнювати довідники. Це головний екран для клієнта чи агровиробника. Ось так він виглядає для партнера, постачальника послуг. У партнера є дві додаткових вкладки. Парк техніки для керування своїми ресурсами і цінами. Тут необхідно вказати інформацію про дрони, співробітників, автомобілі, локації та зібрати всі відомості в екіпажі. Кожен із ресурсів має статус, який необхідно вибрати для того, аби він використовувався на платформі. Перед комплектацією екіпажів необхідно спочатку вказати локації розташування екіпажу. Локація екіпажу впливає на розрахунок транспортних витрат, які рахуються, виходячи з відстані від місця розташування екіпажу до поля клієнта і назад. Формування екіпажу. Зазвичай в один екіпаж входить один автомобіль, два дрона та два співробітника. Надаючи дані про екіпаж, прохання вказувати продуктивність екіпажу за робочу зміну вісім годин.
Формування цінової пропозиції. Прайс-лист містить у собі вартість транспортування та простою, вартість обробки. Всі ціни вказуються без П Д В. Вартість обробки формується у розрізі кількості робочого розчину та кількості оброблених дронами гектар. Ці відомості вказані на основі часто використовуваних на ринку параметрів. Ви можете вказувати вартість за гектар чи повну суму замовлення. Завантаження техніки для керування екіпажу в календарі. Так виглядає кабінет користувача з основною інформацією про статус поточних та виконаних замовлень. У цьому блоці автоматично резервуються вільні екіпажі на вхідні замовлення, виходячи з продуктивності екіпажу. Це резервування зображене у вигляді червоного хрестика та тримається п'ять годин, протягом яких замовник має підписати договір. Якщо договір не підписаний, то резервування автоматично відміняється. Ви також можете блокувати доступність ваших екіпажів для замовлень за межами FarmFleet чи скасовувати це блокування. Для цього потрібно виділити необхідні віконця та натиснути «Зберегти». У наступному відео ми покажемо процес створення заявки. Чекаємо вас на FarmFleet!